Добрий вечір. Вітаємо вас. Це «Українська панорама». Насамперед актуальності гість «Української панорами», тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії Микола Джигун. Говоримо коротенько про події в Україні.
Прагне миру. Ми за мир. Ми не можемо бути за війну. Ми хочемо цього миру більш ніж хто, хто будь, будь, будь-кого з іншого. Звичайно, має бути якийсь алгоритм, має бути механізм. І Мінські домовленості, вони дали змогу побудувати цей механізм. Але, на жаль, ті спроби тимчасової, постійної призупинення вогню, вони не дали такого результату бажаного. На практиці не відбулося те, до чого прагнули сторони на переговорах. Зараз нам лишається, звичайно, ця війна, тобто будь-яка війна, вона закінчується підписанням або мирного договору, або капітуляцією, тобто має бути якийсь досягнутий якийсь компроміс, треба завжди йти на певні переговори, моменти компромісу, бо інакше це тільки буде далі ускладнюватись. Україна, в свою чергу, продемонструвала свою готовність до переговорів, до компромісу, шукати сторони, шукати моменти для розмови, для переговорів. Я не можу казати про якусь дату, її ніхто не знає. Ми можемо тільки вірити в те, що все-таки цей мир прийде до нашого дому, що люди, які є заручниками на Сході, які на території окупованого Криму лишаються, права яких порушуються, все-таки, що ці права будуть відновлені, будуть дотримані. І з метою цього ми готові стати за стіл переговорів і говорити з тими сторонами, які теж прагнуть миру.
Якраз зараз. восьмого листопада у Кулі з успіхом пройшов четвертий фестиваль «Веселка». Юні таланти продемонстрували свої здібності. Кожен їх виступ супроводжувався гучним оплеском. Пісні, музика і дитячі радості лунали цілий день. Організатором цього яскравого заходу є Українська національна рада, яка й дала можливість дітям показати свої музичні таланти. Подивіться та й послухайте, як це було.
Фестиваль української дитячої творчості «Веселка», починаючи з дві тисячі десятого року, збирає дітей з різних місць Воєводини. Цього року, восьмого листопада, у Кулі з успіхом пройшов четвертий фестиваль «Веселка». Вже четвертий раз фестиваль підтвердив статус яскравого дитячого свята. Свої здібності юні таланти продемонстрували у вокалі, хореографії, декламаторській та акторській майстерності тощо. Весь день у залі лунали пісні, музика, сміх та здійснювалися найзаповітніші дитячі мрії. Кожен учасник фестивалю зробив все можливе, щоб показати свою самобутність і досягти перемоги. Маленька учасниця на самому початку підняла настрій самої програми.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї вообразили, та й водички, що напити, та й травички і на квіти, та й водички, що напити, та й травички і на квіти. Хмарка, хмарка, не барись, теплим дощиком пролистя, та й водички, що напити, та й травички і на квіти, та й водички, що напити, та й травички і на квіти. Хмарка, хмарка, почорніла, і дощик усі умила, і дала вона водички, і для квіти, дра травички, і дала вона водички, і для квіти, дра травички. Хмарка, хмарка, до сниці, ще уміте все на світі, ти лети по небу краю, там, де дощика чекаю, ти лети по небу краю, там, де дощика чекаю. Ла-ла.
Цей фестиваль об'єднав дітей зі всіх осередків автономного краю Воєводини Сербії, де проживає українська спільнота. Діти з нетерпінням чекали цього дня, коли вони зможуть продемонструвати все, що вони готували протягом року, показати свої таланти та вміння. І ось прийшов цей довгожданий день. У першій частині фестивалю відбулися конкурс юних співаків та конкурс декламаторів. Друга частина фестивалю розпочалася виступом дитячого оркестру культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка. А святковий концерт розпочався, і учасники продовжили зі всіх осередків, продемонстрували також своє вміння і талант. На втіху глядачам були представлені душевні та жартівливі пісні, гумористичні мініатюри, вірші і танці. Кожен виступ супроводжувався гучними оплесками. На святковому концерті хлопці та дівчата продемонстрували найкращі свої творчі номери, та програма дійшла до кінця. Діти все робили від душі, від чистого серця, в якому горить іскорка творчості. У програмі виступали і юні гості, які прибули на фестиваль «Веселка» з Румунії. Зорепад дитячих талантів подарував учасникам свята не лише гарний настрій, а й віру у власні сили, у власний талант. Успіх завжди окрилює і дає наснаги. Про фестиваль нам коротко каже Йосип Сапу.
Надіюся, да, і глядачам, що було тут, було цікаве, було різних програмів, не було все, тільки само пісні і танці. Думаю, да, добре перейшов твій четвертий фестиваль і будемо всі старати, що і надалі будемо отримувати фестивалі. Наші діти мають спілкуватися між собою, і, бо то наша майбутність. І надіюся, що і Національна рада у новому складу тепер, що вибрано вже, буде багато уваги давало для дітей і для е, так, такого спілкування, але інших. І постараємося і в початкових школах, щоб наші діти йшли на уроки, і щоб мали охоту йти на уроки. Е, так, така програма, де будемо багато, найбільше уваги давати дітьми.
А також почуємо, що кажуть і гості, дорогий гість із Румунії.
Ми прийшли з Румунії на цей прекрасний, чудовий фестиваль. Перший раз у вас у, у місті, але думаю, що лише початок. Я любив дуже, дуже, дуже много. Перший раз я бачив такий фестиваль дитячий. У нас у, у повіту Тиміш таке нема, а це є добрий приклад. Без ми зробили і ми, без ми заснували е, такі артистичні групи дитячі, та без ми держали ми такий прекрасний фестиваль, як у вас.
Як у вас діти організовані?
Е, да, українці у Банатах прийшли тепер сто років назад із Закарпатське, із України, із Україною. Але ми організовані у товариства, чотирнадцять тисяч українців є у Банатах, і маємо одинадцять парафій і двадцять сім товариства у повіту Тиміш. Діти вивчають українську мову у садочок, потім від першого до восьмого класу у школах, там, де вони проживають, і ліцей у міста у Лугожу. А далі потім, коли вони скінчать, йдуть на Україну, це у Клуж, у Бухарест, у Серету, там, де маємо факультет. І вони, коли скінчають, прийдуть назад у Банатах і вивчають других дітей українську мову, нашу рідну мову. двадцятого грудня у Тимішорі вже буде вісімнадцятий виступ, вже є традиційний цей фестиваль, а перший раз міжнародний фестиваль у Тимішорі. У Тимішорі маємо прекрасну дом культури. Тепер шість років ми будували, гроші від держави дістали, і вже, видите, вісімнадцятий виступ. І, як казав перше, міжнародний, тому що ми думали кликати і українці із Сербії, і українці із Угорщини. І думаю, що вони прийдуть, безумовно.
Надіємося, що наша співпраця буде добра і успішна.
Та нормально, так як казав перший раз, але думаю, що ледве початок із українцями із Кули. І, і я вже прикликав двадцять третього листопада у повіту Тиміш знову маємо один фестиваль український, та я запросив цей останній дан, танць, групу, останній, е, остання група, нехай прийдуть до нас у села Реметя Мала, там, де живуть е, ціле село українці.
Svaki rad, svaki posao je težak na svoj način, ali veoma je veliko zadovoljstvo raditi sa tolikim brojem dece. Kada su oni takvi kakvi jesu, dobri, zlatni, onda sam, ništa nije teško, nijedan posao nije težak. Veoma sam ponosna na njih, grupe su brojne, poslušna su deca i kažem još jednom, veoma sam ponosna na njih i nije teško raditi kada se nešto voli i kada oni to vole, nije teško raditi. Želim da tako nastave i da nas bude još više. Završili smo jedan deo, sada se spremamo za takmičenja, za smotre, znači polako, prvo nam nas predstoji koncert Kulturno-umetničkog društva, godišnji koncert i zatim takmičenja sve redom. Prošle godine smo imali veoma velikih uspeha, znači obe grupe koje su izašle na smotru, bili, išli su na pokrajinske smotre, dostigli su vrh. Nadamo se da će biti i ove godine. Imamo još jednu najmlađu grupu koja će ove godine prvi put izaći na smotru. Nadamo se rezultatima, ali ako ne, bitno je učestvovati. Nadamo se da će biti sve u redu.
Recitovao sam recitaciju Migi Dus. Bilo mi je lepo. Nič ja ni štortik, Migi Dus taki, тепленький, як пухнастий котик.
Підготовка до четвертого фестивалю дитячої творчості «Веселка» дуже серйозно пройшла. Готувалися і декламатори, і співаки, і танцюристи. Всі е, робили, щоб, щоб краще свої номери діти винесли і розказали людям, щоб їх люди нагородили оплесками, щоб люди побачили, що вони розвивають свою традицію, культуру, мову і так. Нелегко робити е, з дітям, е, доки не знаємо, яка вона людина. Бо до того маємо вибирати її вірша, щоб вона розказала людям той гарний вірш, щоб той вірш, я, я наприклад, скажу, мусимо, як говоримо вірш, розказуємо, ми мусимо бути упевнені самі в себе, щоб нам люди повірили, що ми це розказуємо. Як тобі люди не вірують, то значить, що декламація не пройшла успішно. Так що люди мусять вірити людині. Так мусимо вибирати декламацію до того декламатора, так як йому припадає до душі, бо кожен з нас не може кожний текст винести і розказати. Так що в тому є така, да кажемо, невелика проблема, але найгарніше з дітям працювати, бо то наше майбуття.
Організатори цього яскравого заходу, Національна рада Української національної меншини, надала можливість юним талантам проявити свої здібності, обмінятися творчим досвідом, отримати нових друзів та радість від спілкування.
А маленькі учасники показали від душі, як люблять пісню, вірш та й Україну. Софія Кулєвацькі по-справжньому розповіла віршик, у якому найкращими словами відразила свої відчуття до України. А прекрасний голос Сергія Гелебана, який і зайняв перше місце, дав зрозуміти, якими є кольори веселки.
Я дитина українська, українського роду. Україна то назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мене Україну щиро не кохати, мене, ма, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мене Україну щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити за свій рідний край і нарід. Я Господа молю, зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись.
Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
І знову у нас рубрика «Українська національна кухня». Смачні страви запахли у нашому студіо. А хто цьому посприяв і хто сьогодні відважився варити смачний галицький борщ, дивіться уже за декілька хвилин. А додамо, що у борща тільки назва однакова і буряк, а його різні рецепти відрізняються один від другого.
Сьогодні я буду варити борщ на спосіб так, що вариться на Львівщині і Тернопільщині. Є на Львівщині люди варять борщ трошки рідше, а на Тернопільщині трохи густіший. Борщ – то традиційна українська їжа, вариться по цілій Україні, але на різні способи. Перше, що ми зробили, як би приправили борщ, зварили бульйон від худобичі. То не мали часу, він сі довго варить, то зроблений врано, і тільки маємо бульйон, котрий загріти. Наступне, що, що йде, йде капуста. Капусту будемо різати. Капусту не треба дуже дрібно різати. То є рецепти за борщ, де люди не кладуть капусти, але на Тернопільщині кладесі. І то будемо до зупи. До кожної бульйону зупи то треба класти цибулю. І також виріжемо на дрібно. Наступне, що будемо класти, класти до борщу, то морква. Моркву можна готувати, можна і різати, а можна і терти. Я буду терти. Стерту моркву ми будемо смажити на, на волеві. Волеву вже поставили, десь вона загріє, і можемо далі. Тепер додамо трохи зупи. Морква сі смажить десять хвилин. Наступне, що будемо класти до, до нашого борщу, то буряк. Буряк також, також будемо терли, можна його і зрізати, але краще як стерти. Буряк не кладемо сирий, він вже зварений і обчищений.
Щоб буряк затримав файний червоний кольор, то треба додати трохи, додати трохи оцету і цукру. Буряк вже смажений, то його додамо до, до, до борщу, а потім додамо і томато, і трохи посолимо. Ми додали і буряк, і томато, і тепер залишимо до півгодини сі варити, а потім додамо ще і решту кроп, часник і лище від петрушки. Борщ готовий, аж да би його ми їли, то треба покласти трохи сметани, трохи, щоб файно виглядати, трохи листя від петрушки.
І трохи перцю.
Надіємося, що ми вам дали можливість провести гарно цих півгодини разом з нами. Повторення подивіться завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині сорок хвилин. Також відвідайте нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі «Українці Р Т В». Будьте гостями у нашій рубриці «Українська кухня». Пишіть нам на марія віславські ет ер те ве крапка ер ес. До побачення!